Зброя без кордонів. Черкаські водії міжміських маршрутів без зайвих запитань доставляють небезпечні посилки у будь-яке місто країни. В цьому на власні очі переконались наші кореспонденти. Далі експеримент нашого провокатора Валентина Чернявського.
Від Черкас до Вінниці і назад. Наш кореспондент Валентин Чернявський випробовує водіїв міжміських автобусних рейсів на обачність. Їх просить доставити в інше місто підозрілу посилку.
У нас є зброя, вона не справжня, пневматична, але з виду цілком бойова. Що ж, ми її кладемо в пакетик, закриваємо коробочку. Це на Вінницю Інна має прийняти.
Написали,
А? Та вона знає, я їй сказав.
Якщо якась друга Ніна прийде.
Ні, та сама прийде.
Без жодних проблем пневматичний пістолет у автобусі долає кільканадцять блокпостів та майже 350 кілометрів.
Цей пакунок мені передав мій колега з Черкас. Його без зайвих проблем через дві області погодився привезти водій маршрутного автобуса. Про те, що у ньому був пістолет, водій навіть не здогадувався. А все тому, що не запитав, що ж всередині.
За такою ж схемою пістолет знову повертається назад у Черкаси. Відтак журналіст вирішує ускладнити свій експеримент.
Після того, як ми зрозуміли, що зброю можна спокійно передавати через посилочки в різні міста, ми спробуємо трішечки понагліти. Покладемо наш пістолет просто у пакет, скажемо водію, що хочемо передати дійсно справжній пістолет, заплатимо скільки потрібно і дізнаємося, чи візьме він так зброю.
Що тут?
Пістолет.
Пістолет?
Да. Там Вася, друг, возьмет его. И все.
Ну давай телефон тоді. Телефон він скаже, тоді
Да. Этот, только если там милиция будет, то куда-то выкидывать, хорошо? Давайте 100 гривен. Да.
У міліції кажуть, про небезпеку таких посилок перевізників та водіїв вони повідомляли вже не раз. Та кажуть, поки на них аргументи правоохоронців не діють.
Водії інколи стають співучасниками злочину, самі не розуміючи, що вони роблять. Якщо вони не цікавляться вмістом передачі, якщо це якийсь великий пакунок, то в разі, якщо це буде заборонені речі, наркотики, зброя, вибухівка, вони будуть рахуватися як співучасники злочину.
Нашому ж кореспондентові правоохоронці пообіцяли відтепер пильніше ставитись до міжміських перевезень. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.